2 роки тому я вже відвідувала це місце, коли на воду спускали перший турецько-український корвет «Ada». І сьогодні я маю велику честь і приємність бути присутньою на урочистій церемонії спуску на воду другого корвету «Гетьман Іван Виговський». Це вже другий корвет, і ми цим пишаємося, який побудований у Туреччині, який служитиме Україні. Українці, як ніхто, знають, що таке безпека і наскільки вона важлива. І цей корвет стане запорукою безпеки нашого з вами спільного регіону, спільного моря наших країн. Бо ми, Україна, обороняє зараз не тільки себе, а сам принцип мирного співіснування. Тож цей корабель ще один крок на шляху до цього. Корвете «Гетьман Іван Виговський», довгого і успішного життя тобі. Будь стійким та надійним на захисті людей, які довірили тобі свої життя. Неси і втілюй найкраще від обох країн України і Туреччини на захисті справедливості і миру.